Розглянемо таку задачу. Також 2016 рік, двійкова потужність. Я коротенько розкажу умову задачі, ви можете прочитати її також, розглянути всі умови і так далі. Отже, нам дано послідовність чисел, ось вона. Нам потрібно знайти двійкову потужність. Тобто двійкова потужність – це число, переведено у двійковій системі, і те число, яке має найбільшу кількість одиничок у двійковій системі. Тобто, якщо число 20 у двійковій системі це 10100, тобто її двійкова потужність це буде 2. А в числі 30 двійкова потужність буде 4, бо там є 4 одинички. Нам потрібно допомогти Петрику знайти всі елементи заданої числової послідовності, які мають максимальну двійкову потужність. У мене вже підготовлений проектик, тобто є у мене папочка. В папочці ось мій файлик. Я вже підготував, щоб відкрити файли, считати кількість тестів, ну і цикл для тестів. Закриваються файлики, ну і поки що запис у файлик, який нічого не записується, ми потім будемо вже вписувати результат. Також є файлик INPUT, який має 4 тести. Далі у нас іде кількість елементів масиву. Чесно кажучи, для Python оце число не так важливе, тому що ми і так шукаємо довжину масиву, тобто рухаємося по довжині масиву. Для інших мов оце число використовується. В Python воно не обов'язково потрібно використовувати. Це можна звернути на це увагу. Ось у нас є такий масив, такий масив чисел і такий масив чисел. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно вивести у першому рядку це саму двійкову потужність, ось наш, наприклад, 3, і кількість таких двійкових потужностей, тобто 1. А внизу, в другому рядочку, нам треба вивести набір всіх елементів, які матимуть найбільшу двійкову потужність. Взагалі, щоб знати, як розв'язати цю задачу, вперше, що ми маємо вміти, це перетворювати десяткове число у двійкову систему числення. Як це робиться? От давайте візьмемо, наприклад, число 15. Це в нас остачі приділені на 2. Тобто 15 ділимо на 2. Ми беремо по скільки? По 7. 7 на 2 – 14. Ясно, що в остачі одиничка. Далі ми семірку ділимо на 2. Беремо по скільки? По 3. 3 на 2 – 6. Одиничка. Далі ми трійку ділимо на 2. Беремо по одному. 1 на 2 – 2. Остача 1. Тобто число 15 у десятковій системі числення це буде, читається з кінця. От, 1, 1, 1, 1. Тобто 4 одинички. Давайте ще, наприклад, 21 перевіримо. Тобто 21 ділимо на 2. Беремо по 10. 10 на 2 – 20. Одиничка в остачі. Далі 10 ділимо на 2. Беремо по 5.
Буде 10, 0. Далі 5 ділимо на 2, беремо по 2. 2 на 2 – 4, 1. Далі двійку ділимо на 2, беремо по 1. 1 на 2 – 2, 0. І рахуємо з кінця. Тобто 21 в десятковій системі числення це буде 1, 0, 1, 0, 1. Це в двійковій системі числення. Тобто, суть цієї задачі. Ми маємо перевести всі оці числа у двійкову систему числення. Далі знайти кількість одиничок у цьому числі. Ось, наприклад, тут у нас двійкова потужність 3. Тут у нас двійкова потужність 4. Тобто знайти найбільшу кількість одиничок. Далі нам потрібно буде вивести найбільшу потужність, кількість таких чисел, які мають найбільшу потужність, і порядкові номера, на яких вони в місцях стоять. Не враховуючи в тому, що воно починається із нуля. Бачите, одиничка на першому місці, на другому місці, третьому, четвертому, п'ятому, шостому. Ну, тобто ми знаємо, що в Python порядкові номери починаються з нуля, а нам треба це врахувати, щоб було це перша позиція, друга, третя, четверта і так далі. Само собою, цю задачу в Python можна зробити уже за допомогою готових функцій, якщо їх знати, але ми будемо йти по алгоритму, тобто як воно працює. Само собою, запис при цьому може бути трішки громісткіший, але логічно зрозуміліший, що за чим іде. Тобто, перше, що ми зробимо, считаємо оце число 10. Хоча ми його використовувати не будемо, але на всяк випадок считаємо, можливо, вдруг нам воно десь пригодиться. Само собою, це буде ось таким чином, правда? То ми так само його переводимо в ціле число. Тобто ми, бачите, считали кількість тестів, оце число 4. А далі по циклу ми щитуємо ось кількість елементів масиву і сам масив. Тобто сам масив ми одразу будемо переводити у список. Тобто назвемо його S. Саме ось таким чином ми зчитуємо цілий рядок і через split його розбиваємо на елементи масиву. Тобто буде 0, 1, 2, 3 і так далі. Ось якщо в першому рядку. Далі. У нас буде в результаті дві строки. Тобто ось це перша строка і друга строка. Давайте ми res1, це буде пустенький списочок, і res2. Також буде пустий список. Тобто числа оці 3, 1, 1, 6, 6, 1 ми будемо додавати в перший результат, а 8, оце, 6 і так далі в другий результат. Тепер, перше, що ми почнемо, це Будемо переводити саме число у двійкову систему числення. Паралельно із вами будемо виводити результат у консоль, щоб перевіряти по ходу діла, чи все у нас вірно працює. Тобто, для того, щоб перевести число в двійкову систему числення, ми будемо через while ділити на 2 і отримувати остачі, і ці остачі додати у якийсь список. Давайте список назвемо двійкова система. Двійкова система дорівнює, теж буде пустенький список. В цей список ми будемо додати числа, які будуть переведені у двійкову систему числення. Як це будемо робити? Давайте ми будемо рухатися по циклу нашого списку і по порядку. От ми взяли перше число. Перше число в нашому випадку тут, наприклад, тут нулик, тут одиничка, одиничка, семірка. Що ми маємо робити? Можна, звичайно, це буде додати у наш список уже самі остачі, але я думаю, ми візьмемо, утворимо пустенький рядок, в який будемо додати остачі. Ну і вже потім саму цю остачу ми додамо в наш список двійкових чисел. Отже, як це буде виглядати? Допоки наше число буде більше за 0, то в наш рядок остачі ми будемо додати результат при діленні нашого числа на 2. Ось, я ділю, наприклад, от число 4. 4 ділю на 2, остача буде 0. Тобто я отримав ось тут нулика, а потім саме число я поділю на 2 і отримаю цілу частину. Можна зробити це і ось таким чином. Ось так. Трішки поясню. От ми дійшли по циклу, давайте якесь таке цікавіше число. Візьмемо 31. Так? От ми дійшли сюди. Зараз в нашому випадку і це дорівнює 31. Що ми робимо? Допоки і більше за 0, тобто воно зараз більше 0 за 0, ми входимо в цикл. Тобто остачу шукаємо. Тобто зараз остача в нас пустенький рядок. Тобто він пустенький рядок. До пустого рядка ми додаємо остачу при діленні на 2. Тобто 31 я поділив на 2, ось таким чином. І остача це буде одиничка, так? Тобто 30 ділиться на 2 і одиничка у остачі. Тобто я зараз при першій ітерації у список додав одиничку. Тобто тут вже є в нас одиничка. Після цього я ділю на 2, тобто 31 поділив на 2, і це в мене вийде 10. При другій ітерації я вже десятку ділю на 2. Вже в нас є списочок одиничка. Тепер я десятку ділю на 2. Тобто остача при діленні на 2 це буде 0. Вже я в список додаю, тобто до одинички я вже додав нулика. І десятку я ділю націло на 2, це буде 5. Третя ітерація. В нас є уже список 1, 0. Ми шукаємо остачу, п'ятірку ділимо на 2. У нас буде остача 1. Тобто я вже до нашого списку 1, 0 додаю ще оцю одиничку. Ось, це все оцей крок робить. Після цього я п'ятірку ділю націло на 2, і це в мене буде 2. Наступна ітерація, вже в мене є списочок 101. Я ділю двійку на 2, шукаю при цьому остачу. Ясно, що буде 0. І додаю, тобто отут буде в нас 0, і додаю вже до нашого цього списку одиничку, тобто 1, 0, 1 і 0. Після цього я двійку ділю на 2 націло, і в мене залишається одиничка. Після цього наступний крок, це вже буде, напевно, остання ітерація. Одиничку ділю ось таким чином на 2. Ясно, що остача буде 1. Добавляю цю одиничку уже в наш список, тобто 1, 0, 1, 0 там є, добавляю до цього списку рядка одиничку. Тобто наш рядок вже буде мати ось такий вигляд. І при цьому вже в нас остача, получається, одиничку ділю на 2, ціла частинка буде 0. Все перевіряється і вже не є більше за 0. Цикл закінчився. Тобто оцей цикл, він пройшовся для нашого числа 31, і наше число 31 у десятковій системі числення перевів у двійкову систему числення 1, 0, 1, 0, 1. Але так як число читається із кінця, то щоб правильно його перетворити у двійкове число, можна зробити реверс цього числа. Хоча в цій задачі це не принципово, але все рівно буде логічніше, якщо ми будемо дивитися його у правильному порядку, а не у зворотньому. Тобто нам ще потрібно зробити реверс цього числа. Давайте ми його все-таки зробимо. Навіть так, що ми ж оце число будемо додавати в наш список. Тобто ось так, DVS. У нас є метод append, який додає до списку елемент і оцю остачу. Але щоб остача була перевернута, ви знаєте, що записується ось так рядочок. Мінус одиничка, і це ми читаємо із кінця. Тобто реверс нашого рядка. Давайте суто для себе ось тут у print виведемо наш сам список чисел і виведемо список у двійковій системі числень.
Ось так. І перевіримо. Ось. Дійсно 0, одиничка, 1, 0 і так далі. Ви можете для себе попереводити у двійковій системі числення і перевірити, що це дійсно будуть ось такі числа. Тобто все тут вірно. Є число 9, тобто 9 у двійковій системі числення це буде 1001. 8 це 1 і 3 нулі. Там 63 це 6 одиничок і так далі. Тобто ми перевели наше число у двійкову систему числення. Тобто в цьому кроці у нас все працює вірно. Давайте ми оце видалимо, хай двійкова система числення у принту хай поки буде. Далі що нам потрібно робити? Можна робити різними способами. Я думаю, ми підемо, ну, таким більш карявішим способом, але зрозумілішим. Тобто, що за чим іде. От ми, наприклад, перевели його у двійкову систему числення, число складається із одиничок і нуликів. Тобто, нам потрібно знайти кількість одиничок. Це можна зробити таким чином. В нас є метод count, який шукає кількість символів у рядку. Давайте створимо список кількостей. Тобто, якщо перше число має дві одинички, ми їх вписали в список, що перший елемент має дві одинички, тобто його двійкова потужність 2. Друге число має двійкову потужність там 4. Третє число має ще якусь свою потужність. Тобто ми просто створимо список потужностей. Давайте навіть назвемо його потужності. Потужність хай теж буде пустенький список. І ми в цей список будемо додавати потужність із кожного числа. Як це можна зробити? Ми будемо рухатися по циклу, по кожному елементу, навіть не по елементу, а використовувати і позицію, і елемент. Тобто отак. In range до довжини нашого рядка. Тобто, щоб ми могли використовувати і індекс, і сам елемент. Тобто, тому що ми будемо шукати кількість одиничок у самому елементі. Тобто count це буде наша зміна, яка буде відповідати за кількість. І у нас є метод. Тобто в нашому елементі dvs і тому, тобто при першій ітерації це буде перший елемент, при другій ітерації це буде другий елемент і так далі. Ми будемо шукати кількість яких символів? Одинички. Тобто нас цікавить, скільки одиничок у нашому рядку. І цю кількість давайте будемо додавати у потужність. Тобто потужність, append І ми сюди додамо count. Навіть можна зробити його цілим числом. Бо ж ми будемо потім шукати максимальну кількість. Ось. І давайте також виведемо ось тут, це суто для себе. Тобто ще перед тим, як ми будемо у файл закидати відповіді, ми для себе ж перевіряємо. Ми зробили частинку задачки, перевірили її. Зробили частинку, перевірили. І давайте виведемо список потужностей. Перевіримо, чи дійсно воно буде працювати. Так, бачимо, у нас перший елемент має 0 потужність, другий елемент має одиничку одну, другий елемент теж має одну одиничку, цей елемент має дві одинички, цей елемент має одну одиничку і так далі. Оцей елемент має три одинички, ось якраз він і має найбільшу потужність. Отут всі елементи мають по одній одиничці. Отут всі елементи мають, бачите, перший одну одиничку, дві одинички, три і так далі. Тут 3, 4 одинички. Тобто шукає вірно кількості одинички. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно знайти максимальну потужність. Бачите, у відповідей, ось тут, іде максимальна потужність в першому елементі. Ось, якщо подивитися результат, який в нас зараз в принту, бачите, у нас є тут трієчка, найбільша потужність трієчка. Вона одна, тобто, бачите, оця одиничка, це кількість таких трієчок в нашому списку, і 8 це на якому місці стоїть. Тобто перший елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. От, на восьмому місці. По-другому, бачимо, в нас виводить одиничка, тобто найбільша потужність одиниця. Дійсно, одиничка, більшого немає числа. У нас їх 6 штук, раз, 2, 3, 4, 5, 6, дійсно 6 штучок. І на яких місцях вони стоять. Якщо таких місць декілька, то нам треба їх і всі вивести. Тобто і на першому одиничка стоїть, і на другому, і на третьому, і на четвертому, і на п'ятому, і на шостому. Тобто вивели всі позиції. І аналогічно тут і тут. Я думаю, саму суть зрозуміли. Тобто ми вже знайшли потужність всіх чисел, нам потрібно знайти перше, це максимальну потужність, друге, це кількості цих потужностей, і третє, вивести самі елементи цих потужностей. Отже, давайте перш знайдемо максимальне. Максимальне можна, звичайно, також циклом перебирати, але я думаю, всі знають функцію max у нашому Python. Давайте напишемо так. Максимальний power, тобто максимальна потужність, у нас буде шукати максимальне число із нашого списку потужностей. Дійсно, давайте для себе виведемо. Print Max Power. Це не обов'язково, але я для себе, коли я роблю задачку по частинках, я зробив частинку, перевірив, чи воно працює в консолі. Рекомендую і вам також так робити. Ось, тут максимальна потужність 3, максимальна потужність одиничка, 6 і 4. Все чітко працює. Оце я потім видалю, а ми його будемо просто додавати в res. Тобто, бачите, вже в результат я що маю додати? Ось тут максимальна потужність, правда? Я можу вже ось тут у res 1 додати максимальну потужність. Воно вже у нас перевірено і працює, тобто вже це буде в нашому списку. Тепер нам треба знайти оцю кількості. Бачите, одиничка, шестірка, одиничка, двієчка. Ми циклічно пройдемося по нашому списку потужностей і поперевіряємо, які із потужностей є максимальними. Я думаю, скопіюю оцей рядочок. Він буде ідентичний. Тільки ось тут уже буде не DWS, а потужності, бо ми вже будемо йти по списку не двійкової системи, а по списку потужностей. І тут проста умова. Тобто, якщо наш елемент, тобто якийсь подітий елемент, буде такий, як максимальний, то що я буду робити? То я кількість просто збільшую на одиничку. Тобто якась кількість елементів я збільшую просто на 1. При цьому десь ось тут я пропишу, що ця кількість дорівнює нулю по стандарту. Тобто поки що в нас їх 0, а ось тут ми шукаємо кількості максимальних елементів. От. Ми по цьому циклі знайшли кількість елементів і давайте десь ось тут виведемо. Так, нам уже потужність не треба, максимальна потужність. Ну, давайте двійкова система нам уже не потрібна, максимальна потужність нам не потрібна. А ось тут ще просто для себе виведемо кількість. Оці принти це суто для перевірки. Так, тут максимальна потужність 3, вона всього один раз зустрічається. Максимальна 1 – 6. Максимальна 6 один раз зустрічається. Максимальна 4 два рази зустрічається. Напевно, все тут вірно працює. Що нам потрібно зробити з цією кількістю? Бачите, тут у нас кількість, бачите, 1, 6, 1, 2. Тобто я маю додати цей елемент кількість куди? У результат 1. Так? Тобто я оце скопіюю. І ось тут після циклу я кожен раз буду додавати до нашого res1 нашу кількість. Все, там буде наше число. Але це ще не все. Нам потрібно оцей елемент, бачите, оце нам вивести індекс. Ось тут, бачите, коли я перевіряю, На потужність. Тобто, якщо наш елемент має максимальну потужність, то я маю вивести, ну, через print я вже не буду, давайте я виведу в список res 2, ось res 2, я буду додавати сам індекс. Індекс у нашому випадку це i. Але так як у нас починається індексація від нуля, то я напишу i плюс 1. От. І давайте ось тут я так само виведу print res2. Навіть ось тут уже не потрібно нам потужності, оці кількості. Я ось тут виведу res1. Тобто у нас самі будуть потужності, і по цьому ми перевіримо, чи все правильно воно працює. Так, звіримося. Перший список у нас 3, 1, 8. Все класно. Другий список 1, 6 і від 1 до 6. Тоже все чітко працює. Далі 6, 1 і 6. Гарно працює. 4, 2, 2, 5. Все. Тобто ми зробили нашу задачу. Ще раз. Ось у нас алгоритм, який переводить число у двійкову систему числення. Пройшлися, перевели, поділили і так далі. Далі алгоритм, який шукає кількість одиничок. Далі у нас рядок, який шукає максимальну потужність, тобто число, яке має найбільшу кількість одиничок. Це в нас додає у список. І алгоритм, який шукає кількості наших найбільших потужностей, ну і, само собою, додає індекс. Я думаю, все зрозуміло. Повторюся, дану задачу можна було зробити набагато коротше, використовуючи деякі готові функції, там бінарні функції, яка вже переводить число у двійкову систему числення, де нам не потрібно переводити по алгоритму, а просто одною строкою. Ну, але для цього треба знати ті функції. А ми пройшлися стандартними циклами, розібрали по кусочкам, по частинкам, і воно все працює. І нам залишається додати цей res1 і res2 у наш файлик write. Ми можемо це зробити двома способами. Або було через формати, так само, там є одна величина, друга величина, третя величина, або от у нас є списки, і ми їх просто переводимо в рядок. Само собою, що, можливо, через формати воно було б виглядало якось красивіше, але подивимося просто випадок, як нам список, ну, зразу пригадаємо, як нам список перетворити у рядок і вивести, тобто як в строці. Можливо, ось тут у нас буде викидати помилка, яка захоче, щоб його перевели у строку. Бо оце в нас число, правда, кількість це ж число. Давайте ми його зразу переведемо, щоб воно було рядком. І так само ось тут.
Отут і ось тут. Max Power, це ж тут теж у нас число. Ми його переведемо в строку. Отут ще раз виведемо res1 і res2. Ось. Так, воно все в нас в рядковому типі даних. Тепер ми можемо оці списки res1 і res2 перетворити у рядки. Хай так і буде res1, щоб нам нові зміни не придумувати. Тобто у нас роздільник іде пробіл, така функція join і res1. Я думаю, воно не буде конфліктувати, що ось тут res1 і тут res1. Якщо воно законфліктує, то я думаю, ми просто змінимо ім'я на іншу зміну. І так само res2. Ось. Це ми перевели в рядок. Давайте просто для вас покажу, що це воно буде уже в рядку. Не списком, тобто без отих квадратних дужок. Виведемо res1 і виведемо res2. Ось, бачите, все воно вже без списку, тобто як рядок. Не числа, тому що Python працює із рядками. Ось, тепер нам треба ці рядки вивести у файлик. Тобто перше виводиться нам res1, потім нас перекидає Enter, потім нас res2 і знову Enter. Давайте запустимо і подивимося, чи вже все буде працювати. Так, помилок немає. Перевіряємо, чи створився наш файлик. Так, от створився наш файлик. Бачите, ще раз видалю, запущу нашу програму, створився файлик і переглянемо. Ось 3.1.8 є, 1.6 є. Все вірно працює. Ось така задачка.